Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді будуть стріпери, це пристрої для зняття ізоляції. Один від фірми InterTool, інший від фірми YATO. Е, поставляється стріпер від фірми YATO ось в такому блістері, тобто тут сам стріпер. Розглянемо його ближче. Ось такий він. Автоматичні пристрої для зняття ізоляції. Фірма InterTool поставляє свій стріпер ось в такому кейсі і має ось тут трошки збільшена комплектація. Тобто тут є аксесуари для електриків, різні е, зажими для проводів, з'єднувачі, ну все, що потрібно, так скажемо. Е, стяжки ось тут також є. І ось такий стрипер. Так, по параметрах, то дивіться. Ось обидва стрипери, вони йдуть, в принципі, ну, ідентичні. Тобто, дивіться, двісті п'ять міліметрів довжини, що в одного, що в іншого. Е, і також, в принципі, всі параметри однакові. Тобто, можете глянути, що вони, ну, майже ідентичні. Тобто, дивіться, ось ця зовнішня е, сторона ручки, тут іде чорна, тут іде червона, і внутрішня навпаки. Тобто, в принципі, поміняний колір, е, все інше, ну, якби однакове. Тобто, можна, можна сказати, напевно, що ці стріпери виготовляються на одному заводі, тільки е, ставиться ось назва тут YATO, тут InterTool. Ну, тобто, бачите, ось ці е, точки навіть тут жовта, тут синя, червона в однаковому місці. Тобто, ну, скажімо, все, все дуже подібне. Ну, ось такі. Покажу вам ближче їх спереді. Ось тут ззаді, збоку і з іншого. Працюють вони всі по одному принципу. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.